Друзі, всім привіт! Всі запитують, а куди ж ти реалізовуєш свою продукцію? Ми не пішли легким шляхом, не почали здавати опт, а реалізуємо їх через власні магазини. Підемо, покажемо вам трошки. Привіт, спортсменам! Руставелі, привіт! Першочергово була ідея, не хотілося просто продавати в звичайному форматі м'ясо, і саме тому ми розробили власну класну рецептуру шаурми, яка складається з якісних інгредієнтів. Це дворічні пармезани, анчоуси, соуси чедри, чеддер тільки Хохланд. Тут реалізуємо власну курочку, всю м'ясну продукцію, продаємо тут копченості для того, щоб собівартість продукту була достатньо, нормально, щоб бізнес міг працювати. Дивіться, це власна ідея. Піддивився я її на Смех Фіат. Така машина, що також, якщо не помиляюсь, 240-250 тисяч гривень, чи 340-350, щось таке нереально космічне. Ми взяли просто Жигуля, відрізали морду, варили каркас і вставили всередину сюди отаку холодильну камеру, щоб продавати напої. Класно, креативно, щось оригінальненьке, свіженьке. Я такого ще не бачив. Це наша фішка. Да, також заморочимося, беремо не звичайний просто гриль, а гриль таку карусель, щоб також все було класно, ярко і радувало наших клієнтів. Ми обов'язково продаємо власну продукцію. Це курочка, індичка, свинина, все вироблено на тетіївських землях. Також ми виробляємо курячі чіпси, чіпси свині і чіпси з індички. Прислухаємось до побажань і рекомендацій кожного нашого клієнта. І тут також у нас є вітрина з різним асортиментом на будь-який смак для будь-якого клієнта. Завозимо тільки якісну продукцію. Друзі, і також на наших полицях є спеції. Це хлопці з Маріуполя. Зараз у них офіс знаходиться в Києві, ну тому що, вибачте, війна все-таки в країні. Але вирішили підтримати і поставили себе також на полицях широкий асортимент їхньої продукції. Так, друзі, ось так ми реалізовуємо наші яйця з тих курятників, що ви бачили. В день курка несе десь порядка 1000 яєць, всі ми реалізуємо. І також виробляємо власну тушоночку як для продажу, так і безкоштовно для наших бійців ЗСУ.
Можете? Не знаю, чи продати, чи дати.
Та там можна продавати.
На ЗСУ.
Смачного. І ідея була в чому, щоб ви прийшли, поїли смачної шаурми і могли випити ароматної смачної кави. І це все знаходиться просто в одному м'ясному магазині. Напої, кава, шаурма, різні салати і власна м'ясна продукція. Друзі, наш магазин часто працює такий перевалочний пункт. На сьогодні у нас знаходяться свічки, які ми робимо з допомоги наших місцевих жителів. Тобто ми купуємо парафін, люди предоставляють нам банки, картон, і люди власними силами абсолютно безкоштовно куруть ці свічки. Також в нашому магазині можна побачити цей куток, який просто заставлений різними речами. Тобто люди знають, приносять нам сюди речі, які ми потім передаємо або біженцям-переселенцям, багатодітним сім'ям, або просто передаємо на предфронтові зони.
Да, також у нас є мариновані, копчені крильця, ті, що також ми виставляємо, показуємо, як ми все готуємо, показуємо, як росте наша птиця, все максимально показуємо, щоб бути прозорими для вас, для наших клієнтів. Також в наших магазинах є доставка. Замовлення від 300 гривень, радіус 3 кілометри, безкоштовна доставочка. Все, що вище, трохи доплачується, звичайно. Ви можете зателефонувати, написати в Choice, і все буде у вас в самі найкоротші строки. Оп. Дякую. Перша, друга. Тяжкі будні <laughs> власника магазину шаурми. Будемо дегустувати. Друга, третя і четверта. Без зупину.